Гаразд, у нас новорічна ніч, і у нас є гості чи нема гостей?
У нас є Yuri Andrukhovych, насправді.
Чи в нас є, у нас є Yuri Andrukhovych, але я не знаю, <laughs> чи я після цього наважуся взагалі подивитись в очі метру, він же маестро, починаючи з Бубабу. Але давайте менше тролінгу, насправді запросимо.
Не, не метр, а патріарх. Отак це правильно сформулювати.
Патріарх, патріарх. Дякую. З Новим роком вас.
Патріарх Бубабу.
З Новим роком.
З Новим роком. Богдан, це Тетяна.
З Новим роком. А ми вже знайомилися з паном Юрієм.
Ми знайомі.
А ми з вами будемо. Ви з Майдану.
Ми, до речі, познайомилися теж на Майдані особи. Розвіртуалилися е, на Майдані. О. Ну що, розкажіть, як ви там? О, ви, до речі, теж якимось парфумом пахнете, а не, а не оцим вогнищем.
А не димом?
Ну так, останню ніч я провів не на Майдані, тому <laughs> запах диму вивітрився.
Це якось, знаєте, оце... А.
Ні, насправді я жодної ночі там поки що не ночував, тобто ще не було такої необхідності.
Ну, мені вже подобається те, що ви зразу там не уникаєте цієї теми, а от прямо кажете. Ну, тому що люди, які, наприклад, ну, є люди,
А парфуми, так, це така слабкість сьогоднішнього вечора. Я вже, власне кажучи, забув, як ними користуються, але сьогодні вирішив.
От я, до речі, теж, це от революція нас позбавляє чогось важливого.
наприклад, е,
Або другорядного, тобто,
Здат, здатності користуватися парфумами. Тому що все одно все пахне димом.
наприклад, так. Так, так, і я десь чув цей вислів, що у Києві гарну людину впізнають за запахом. Так, тобто, є щось таке, так?
О, так. Ну, я, розкажіть, як у вас враження від цього всього? От ми дивилися просто по телевізору, це заздрили чорною заздрістю, хтось білою. Ну, брехав, звичайно. Звичайно ж, чорною. Бачили оці вогники?
Ви можете заздрити мені, тому що я теж був там, так, був одним з них.
І бачили оці вогники, які мерехтіли. І ви були з...
ви знаєте, ви були в нас в ефірі. Ти просто пропустила, мабуть, цей момент, але ні.
Ну, як це пропустила? Звичайно ж, ми пок...
Ну, Наталя Гуменюк.
Це я підводилася до пана
А, так, так, так,
Так, ти
Юрія, так.
так, так, так.
точно, ти ж підводилась точно, а я навіть дивився.
Зараз просто ваше телебачення, воно якісь такі чудеса творить, коли підходить, ну, наприклад, Наталя Гуменюк з якимось таким от приладом, так, невеличким, і виявляється, що це
Це айпед.
Ось він, давайте його покажемо.
кудись там просто в, валить.
Ось так.
Угу. Десь так воно і виглядало, так, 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 так.
Чи щось таке. Бачите, навіть довелось
І
І ви
наклеїти якісь
дуже
думаєте, що ви просто з нею розмовляєте?
наклейки.
Насправді в ефірі вся країна бачить.
починаєш розмовляти і думаєш, що це так, що це от приватна така наша розмова тут зараз.
Так, ну, от хтось, ну як всі пишуть, так?
Угу.
Дістав телефон, щось там пише. А насправді якраз от проблема велику камеру вивести туди на супутник, а це зразу.
Угу, угу, угу.
От. І через це.
Тобто я, я, я думаю, що ви зараз взагалі якісь такі чемпіони просто в цьому сенсі.
То як у вас враження? Оці от п'ятсот тисяч з...
Тобто у вас...
Я вам дякую ще раз, але якщо ми будемо зараз говорити про нас або ми про вас, тільки добрі речі.
Е... Так я прийшов про вас говорити.
<laughs>
Ні, ні, так розкажіть свої враження від оцих от мільйона вогників. От мені просто, знаєте, чесно, от я б хотіла там бути в той момент, коли оці дванадцять ночі, і там от просто от величезна кількість людей от з цими вогниками мерехтять, гімн. Ну, це просто, це те, чого не було в четвертому році.
Не було, не було, не було, не було.
Це, це набагато крутіше, градус набагато вищий.
Не було. Е, ну, я можу сказати так, що я дуже цього очікував.
Тобто я кілька днів тому е, ще опублікував е, якусь таку свою статтю в, там, в одній з швейцарських газет, де я написав про те, що а, насправді всі вже просто чекають цієї новорічної ночі, всі українці чекають, тому що вона буде чимось таким найнезабутнішим в їхньому житті, і вони її обов'язково дочекаються, вони не віддадуть цього свого шансу. Е, тобто е, я очікував е, чогось такого, ну, майже космічного, може, чому майже, власне, космічного. От, і, і це сталося, тобто...
А ви не боялися, що воно буде таке, знаєте, російське слово є пошле, українське брутальне, але це не про те.
М.
Е, ну, що воно буде, знаєте, от, от я коли почула Modern Talking, мені стало, о Боже, який жах.
Ну, але
Ну, тобто,
Ні, але вже ніби...
ж, але ж ти знаєш, що це вже фейк.
ну, я розумію, що це була теза, та.
Але вже було зрозуміло, що вони не зіпсують нам цього свята. А, Поплавського також не запросили на сцену, так?
Вони це політики.
І, а, і на жаль, Пінк Флойда теж не буде, хоча до ранку невідомо.
От Pink Floyd дійсно, на жаль, але якби там були якісь такі, знаєте, гламурні виконавці третього ешелону, є такі, ну, умовно, не будемо називати.
Але, ну там Боні М, якийсь п'ятий склад.
Ну, щось таке, та. Ось, це було б, це було б трохи так сумно, та? Це е, така проф, профанація оцієї от колосальної енергії, яка є на Майдані.
Але сьогодні вдень була інформація про те, що українців привітали Scorpions. Це, ну, як на мене, теж не, не найвища ліга, так?
Угу.
Тобто краще б нас привітали там Led Zeppelin е, чи Мік Джаггер
Вже зараз так.
Ні, до нас хтось із
особисто.
Чи Depeche Mode.
Depeche Mode вітав, насправді. З... Ні, не з Новим роком. Говорили.
Але Depeche Mode якось взагалі, по-моєму, просто вже в Україні мешкають. Тобто вони, вони не виїжджають звідси, і тому, коли вони вітають нас, вони так наче вже вітають себе, тому що вони вже, мабуть, зараз отримують десь громадянство, там проходять цю натуралізацію е,
Вони просто прописалися.
І якось навіть дивно, що їх нема там на Майдані зараз.
українську.
До речі, давайте подивимось, що в нас зараз на Майдані. Тому що от ви були, звідти прийшли.
Давайте подивимось, і в мене на тему Майдану е, зовсім цікаве таке філологічне повідомлення буде.
О. Yuri Andrukhovych в нас у гостях. От ми побачили.
А це був, це був гурт Sky.
Sky.
Олег Собчук.
І навіть Yuri Andrukhovych помітив, що гурт Sky спочатку виступав за євразійську інтеграцію, а зараз виступає...
І, і, і власне, ось, ну, згадалося якось це, тому що е, це десь у жовтні відбувався цей такий музичний тур за участю теж Кустуріци, здається, так?
Так.
Я думаю, вони просто не розібралися.
От Кустуріца
Тобто,
А я, я думаю, що це
змінив думку, а...
копійку хлопці заробили.
просто такі от музиканти. От вони є, є такі, які трошки якби свідоміші, а ці такі, які просто приходять туди, де вони розуміють, що там буде багато публіки.
Вникають в це, да, вникають.
От вони тут виступають, це нічого не значить. Тобто вони завтра виступлять знову десь там у Медведчука, а післязавтра в Путіна. І завжди вони будуть пояснювати це якось таким чином, що тут, тут ми ж якби від всього серця оце от...
Оце, оце ваш галицький сепаратизм у вас говорить.
Тому що ви замість того, щоб залучати людей на свій бік, ви, ви починаєте казати, що це от вони от такі от
Чому? Так вони, по-моєму, там галичани теж. От.
Це за Збручем люди живуть, все, то, то вже, значить,
мудаки нехороші.
Ну, скажімо так, це, це галицький максималізм, а не сепаратизм.
москалі. <laughs> Ага.
От ми, галичани, хочемо якби ось від людей якогось максимум свідомості.
А до речі, от Івано-Франківська,
Так, ми свідоміти такі, от, так називають свідомітами, так, нас?
Свідоміти.
ну це рускоміровці кажуть, нацики, свідоміти.
Mm, угу, угу, угу.
А Івано-Франківська і, неправильно, Станіславська така діаспора, вона на Майдані досить яскраво представлена, представлена.
Та я сьогодні, я сьогодні мусив перетнути десь от практично увесь Майдан, і раптом виявилося, що страшенно багато франківців, франківчан, станиславівців і, і так далі, і так далі. Тобто всіх мешканців нашої цієї діаспори. Тобто всі якось виникали на, на дорозі, там фотографувалися, обіймалися і так далі.
Дуже багато знайомих.
Хоча не тільки вони траплялись мені. Тобто я насправді, як це називається, унітарист, не сепаратист, уніта...
Мгм.
я за унітарну Україну.
Нема такого бажання ото відчленувати оцих, які ну, не розуміють цього, от що на Майдані?
Ну, періодично виникає, але, але це бажання, так? А є ще і е, воля, там, яка це бажання мусить періодично притлумити, так? Тобто бажання бажаннями, там якісь інстинкти, а
Ну, нема такого іноді відчуття, що ну, неможливо змінити деяких людей. Неможливо витруїти там оцей совок, знаєте, як там тарганів з хрущовки.
ну, є відчуття.
Ну, от що ти, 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 от, ти будеш там якось перевиховувати, давати роботу, е, давати якийсь культурний продукт, там, показувати по телевізору якусь якісну картинку, і от все одно воно буде якось проскакувати в чомусь.
Угу, угу. Є таке відчуття, але з іншого боку, ну, але ж, але ж тоді взагалі заради чого ми живемо, заради чого існуємо. Ми ж насправді увесь час боремося з якимись непереборними обставинами, так? І ми е, п'ємо за успіх безнадійної справи.
Давайте за успіх без... А ви вважаєте, що як в чотирнадцятому році щось от зміниться?
Ось, тому з Новим роком. Ну, змінилося в тринадцятому, тому не може не змінитися. В чотирнадцятому зміниться все радикально. І,
Що для вас вже змінилося в тринадцятому?
ну, по-перше, моя країна. Моя, наша, наша, ваша, моя, їхня і так далі.
Змінилося?
Змінилась, безумовно, тому що я думав, вона, вона якось так збайдужіла і вона так заснула на довгі-довгі роки. Я собі уявляв взагалі початок якихось зрушень десь не раніше сімнадцятого року.
Угу.
Якось так всі мої очікування виявилися неправильними, так, в сімнадцятому.
сімнадцятого? Тобто ви вважаєте, що в п'ятнадцятому мали знову обрати Януковича, в сімнадцятому обрати якийсь якісно новий парламент, який би якось...
Так. В п'ятнадцятому мали його обрати ціною там всяких фальшувань і так далі, але обрати, але другий термін він мав не добути, тому що на середині вже цього терміну він би вже так от всім став.
Угу.
Як фактично він став усім уже на сьогодні. Тобто виявилося, що він працює з прискоренням, він випереджує е, всі мої очікування.
От, і, е, і ми йому маємо бути вдячні, власне кажучи, за те, що він зробив е, з нас, з українців, таку е, громадянську політичну націю. От. Він насправді великий історичний діяч.
Об'єднавши проти себе.
Так, о, проти себе. Так, ну, він, це, це от, власне, колода, так, на шляху е, в цієї нації, е, яка її якось так мобілізувала.
Тобто була б собі Тимошенко, наприклад, при владі, в десятому році вона б обралася.
Ми би якось так...
Вона б керувала своїми от такими адміністративно-командними методами. Ось, але при цьому риторика була б така, ну як це, помаранчева, так?
Хто знає, ну ні, ну, ну в жодному разі вона б не змогла м, узурпувати, так, аж стільки влади до себе притягнути, так, як, як це вдалося йому, тому що е, у нього ж надзвичайно дисциплінована, так, за мафійним зразком дисциплінована структура.
Угу.
В Тимошенко ніколи б цього не було. І тому я і голосував за неї в дві тисячі десятому році, що ну, реально це було менше зло, і, і слід було голосувати за менше зло. Ось.
Таке
І
Тоді, тоді, до речі,
маленьке зло.
маленьке, маленьке, яке, яке, до речі, вже за період оцих випробувань, мук, в тому числі фізичних мук і душевних мук,
порівнювали їх обох, знаєте, з Брежнєвим і Сталіним.
Зміцніло.
які вона в в'язниці, ні, вона просто якби вийшла на інший якісний рівень, в тому числі і як певна духовна субстанція. Так? Тобто я справді вірю в цю людину, і, і теж як і в політичного діяча. Я не, не погоджуюся з тими, які кажуть, безумовно, їй треба дати волю і в той же час її вже попросити піти геть із політики.
Пам'ятаєте, як, як Забужко порівнювали їх з Брежнєвим і Сталіним? І Брежнєвим був Янукович, а Сталіним була Тимошенко.
Ну, ну добре, порівнювати можна.
Хоча, бачите, насправді вийшло трошки навпаки, щоб <laughs> вийшло, щоб між Сталіним і Сталіним, ну,
Пам'ятаємо.
Ну, навіть, я б сказав би, між Кім Чен Іром, там, чи як він там називається.
мабуть. А, Кім Чен Іром і Сталіним.
Так, тобто вибір достатньо е, широкий, багатогранний. А сьогодні, е, власне, е, прийшов мені такий лист від е, мого приятеля. Це ми хотіли про значення слова «Майдан» в угорській мові згадати.
О!
От, письменник Петер Зілагі. Я свого часу познайомився із ним завдяки його книжці про е, протестні маніфестації в Белграді в дев'яносто шостому році.
Угу.
Ось, коли влада е, тодішня, режим Мілошевича сфальшував місцеві вибори, і е, Белград виступив проти цього тодішнього президента, і був, був дуже такий цікавий час. Але е, він сьогодні пише про те, що ось він хотів би бути тут з нами разом, і чи знаю я про те, що, власне, слово «Майдан», так, у нас це ніби одне слово, але в угорській мові це означає у майбутньому.
У майбутньому.
У майбутньому.
Хоча це тюркського походження слова, якщо не помиляюся,
А,
Мейдан там щось таке от.
Майдан, так?
Є.
Тюркське це теж, це теж значення такої площі, так, як ми маємо.
Ага, так, а це
Угу.
А угорська це з угрофінської родини, тобто в них це може взагалі невідомо звідки братися.
просто звучить як Майдан. Так, так.
Це мова,
Е, а якщо англійською прочитати, то буде «Моє зроблено», там, Майдан.
ну так, тільки по-іншому треба написати, але так, теж можливо.
<laughs> Ну, це я так.
І ось це у майбутньому, воно, мені здається, сьогодні цієї ночі, воно там фантастично все розцвіло. Тобто, коли ми говоримо про цей мільйон е, світляків, так, і те, що нас побачили з космоса, і е, ну, це просто фантастика.
Угу.
Тобто, е, просто треба за це майбутнє тепер триматися, його не можна, е, не можна повернутися в теперішнє, треба вже залишатися в майбутньому. От у нас е, будь-яка...
Ви не боїтеся, що за кілька днів оцей Майдан, знаєте, є такий прогноз, що під, нов... під шумок новорічних свят, коли людей там буде не досить багато, не стільки, як сьогодні в новорічну ніч, просто всіх візьмуть і розженуть, другого, третього.
І знову розженуть?
І знову розженуть. В той час, поки всі будуть е, заїдати шампанське салатом олів'є, і всім буде не до того.
Ну, ні, не будуть. Не будуть. Ні, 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 ні. Ну, тобто, ну, як, якщо там залишиться триста людей е, і їх розженуть, то все одно через дві години там буде як мінімум триста тисяч, так? Мені здається, що оця е, мобілізованість, так, вона йде по висхідній увесь час. Тобто, насправді, люди зрозуміли, що не треба щохвилини перебувати там в таких великих кількостях.
Угу. Угу.
Уже виправдало себе кілька разів, виправдала себе така практика а, моментальної появи там в необхідний момент.
Угу.
Так? Тобто, е, якщо є такі плани, що це можна буде отак от за кілька днів усіх цих е, похмільних, святкових, якби, вартових майданів просто взяти і розігнати, то дуже помиляються. От, і я собі вже так уявляю, що а чому взагалі думати про те, як його розпустити? Тобто, може, хай і буде. Тобто ми переживемо там потім весняний майдан, так?
І там буде
Люди стануть якось красивіше, легше одягатися, потім літній майдан буде, так?
збільшуватися, зменшуватись кількість людей, так?
З'являться ці всі в шортах, уже будемо там ходити, потім осінній в плащах там якихось таких і так далі.
Хіпстери з парасольками.
От, тобто Майдан може перетворитися на якийсь такий постійний такий топос, так? І дуже добре було б в тому сенсі, що будь-який політик в нашій країні буде завжди пам'ятати, що ця загроза для нього існує. От. І він під контролем от цієї такої...
Ви новорічне звернення Януковича дивилися вже?
Ні.
Ні, але я був якось так прикро вражений почути. Якраз ми починали співати гімн на Майдані, і Іван Леньо з Козак Систем mm-hmm. стояв поруч, він комусь там телефонував, казав: дивіться, дивіться на нас, дивіться, п'ятий канал нас показують, а йому там відповіли: та ні, вас не показують, п'ятий канал показує привітання Януковича. От.
Mm.
І е, мені зробилося трохи гірко від цього, так?
Клас.
Ви знаєте, на громадському було.
Нас взагалі, виявляється, ніхто не показував, хоч ви нас показували.
На громадському ми, ми показували, я е, вас показував в стрімі, і, по-друге, брали от цю саму трансляцію зараз і показували.
А в нас була велика дис... в нас була велика дискусія, тому що ми вважали, що потрібно показати хоч якось.
Але справа в тому, що у нас був ще проект е, передноворічний спільно з страйк-плакатом, оці, які от, е, роблять всі ці речі графічні.
Угу.
Е, ми записали звернення народу України до президента України.
Так, так, знаю про це, так.
І, і, і там так само з курантами, і, очевидно, треба було його почати показувати рівно за чотири хвилини.
Угу. Угу.
Але, якщо я не помиляюся, бо я потім читав редакційний наш чат, то вирішили показувати Майдан, а вже після дванадцятої, всупереч логіці, показати звернення до Януковича.
Звернення, так.
Все було вчасно. Ну тоді я лох. Все, я перепрошую.
В кожному разі звернутися до президента Януковича ніколи не пізно, особливо, якщо в цьому зверненні м- ідуть м, такі слова на кшталт е, «іди».
Угу.
А я, до речі, зацитую.
Або «ідіть».
Вперше ми цитуємо Януковича
Угу.
На ви.
в цьому році. Через майдани та національні круглі столи, політичні суперечки та відвертий діалог. Ми йдемо шляхом порозуміння та національної консолідації. Шлях цей надзвичайно тернистий, але пройти ми його маємо спільно пліч-опліч.
Ну, це майже як Джавахарлал Неру, так?
Ось. І ще він сказав, що...
Або е, хтось із таких провідних ді- Вацлав Гавел.
Він ще сказав, що економічні негаразди, політичні чвари минулого року лише загартували нас. Ось, це наш досвід, наші уроки, наші спільні історичні екзамени. І в дві тисячі тринадцятому році, попри всі виклики, ми достойно склали іспит на державну зрілість. Отак виявляється все.
Ну, тобто у нього все-таки ще гумористи працюють в штаті. Ось Ганна Герман е, написала, мабуть, ці прекрасні рядки.
Угу.
Ну і залишається, так, залишається всіх нас з цим привітати.
Це ж нащадки Остапа Вишні.
Цікаво, хто це? Це, мабуть, це, мабуть, новий е, заступник голови адміністрації президента, який відповідає за цю сферу, Чмир,
Чмир.
Ага.
який гарно співав пісню «Я останусь жить в Сумах». О.
Говорящая фамілія.
<laughs> Тобто ви вважаєте, що це наклало відбиток на особистість?
Ну, я думаю, це взагалі е, якесь там було інше прізвище, потім його змінили за наказом президента, тому що тільки така людина може бути в нього заступником голови адміністрації. Е, ну, е,
Кажуть, що він все вирішує вже от в плані піару, комунікації з громадськістю. От саме ця людина вирішує замість Льовочкіна тепер.
прекрасно вирішує, прекрасно. Угу. Тобто е, з'являється надія на те, що ми будемо в чотирнадцятому році е, успішно комунікувати з цими чмирями всіма. Е, в результаті чого <laughs>
З химерами різними.
Хто, хто кого зачморить? Вони нас чи ми їх?
Ми вже зараз втратили будь-яку, це вже не журналістика.
я думаю, що е, чмирити – це не наша справа. Е, е, наша справа, наша справа взяти так і, і їх усунути.
Давайте ще я покажу, що ми сидимо тут.
Так? І, е, і я думаю, що це дуже реальне завдання.
В чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому?
Посильне, абсолютно посильне завдання. Ну, е, мені б хотілося в ідеалі, щоб уже під кінець дві тисячі чотирнадцятого року було абсолютно однозначно зрозуміло, е, що в п'ятнадцятому просто вони відходять.
Ми опинимося вже остаточно в Білорусі або в ка ен де ер.
Так? Тобто е, торг буде... Ні, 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 тільки не це. Тор, торг, е, торг буде йти про те, що ось ми надаємо ще оцих декілька літаків, так, і ви з цієї країни вилітаєте.
Якщо не в ка ем де а, то в ка ен де ер.
Це все, що ми можемо для вас зробити. От. Якщо ви е, справді вже настільки е, навчились з нами комунікувати, то ось вам ще останній шанс для комунікації – це ось цей виліт е, на якісь там північно-корейські аеродроми.
Це благородно. <laughs> Така, така пропозиція.
Нормально. Я попрошу зараз нашого оператора показати іншого оператора. Ну покажи, чого ти. Ну давай.
Покажи, хто в нас за оператора сьогодні.
Швидше, швидше, резче. Тобі, тобі вже ж гонорар за грудень заплатили. Вже січень пішов.
У вас ще не було таких епізодів, так? Щоб Мустафа працював оператором.
Ні. Та були різні. Мустафа колись робив марафон, рік другий, рік третій, і реально не було оператора, і там треба було на трьох камерах. Він стояв на тих.
А ми, до речі, тоді роб... а...
Знімав, правда, не так собі.
А ми робили, до речі, новини покращення тоді, а виявилося, що насправді під кінець року деякі канали вже й почали робити новини покращення. Тобто про те, що...
І це всерйоз, а не так, як ви.
І це всерйоз, а не так, як ми тоді просто жартували.
М?
Так. Як ви ставитесь до таких медійних е, проєктів різних? Ну, ми почали з цього, зараз знову про hromadske.
Тобто ви знову хочете, щоб я е, виступив з е, якимось е, фон, фонтаном компліментів.
<laughs> Наостанок нам сказали, і, да, що поставте лайк під це відео.
Ні, ні,
Ні-ні,
Е, ні, мені,
взагалі.
я маю на увазі вам от особисто зручніше стало.
мені, мені дуже подобається, що у вас є оцей от, е, така не, неохайність, так, в роботі. Тобто це, е, як на мене, робить це телебачення абсолютно унікальним, те, що це якийсь такий шум, а що,
Але це настрій, а от функціонал. Вам
Ні,
що тут, що
зручніше?
насправді ви ж...
тут не гримують.
Ви...
Ну,
Ні, ну ви ж знаєте,
Не
скажімо так, що,
що, що тут
гримують, не гримують.
що тут не гримують.
всі можуть працювати в таких гламурно-зразкових обставинах і, ну, так, отак от чинно вести бесіду.
Угу.
Ось, всі насправді це вміють.
Ми тут от з вами говоримо, а там глядачі пишуть коментарі весь час. Там чмирга, ну, глядачі різні насправді, більше...
Угу. Угу. Починають чмирити нас.
Да. А я згадую себе, колись був такий канал е, Гравіс, здається. Ну, це був дев'яносто сьомий рік, ну там.
<laughs> Бодя.
І, і там от за браком того, що не було контенту, людей просто така чорна студія, чорне тло, і світло там, і стандарта вісімка, звідти, звідти общі.
Угу.
Ну, те, що <laughs> в нас.
Угу.
І там робили от прямі ефіри, там, причому там година йде гумористична програма, година там ток-шоу. І там була така пані, яка сідала, от наливала коньяк.
Угу.
А вони ніби чай пили, але під кінець ефіру вони ж так сиділи. І, і от в цьому було, я розумів, що це не формат, зовсім не формат, це пропаганда інших речей. Але, ну, це, от я що це живе. <laughs> Забрав трошки вашого часу.
Угу. Ну, ні, нічого, ні. Е, насправді цікаво було про це дізнатись, тому що е, я теж уже о цій годині волів би пити коньяк, так що дякую про згадку.
М.
Е,
Принесіть, замініть, будь ласка, Андруховичу, шампанське на коньяк.
будемо.
<laughs>
Ну, я, я його трішки підпила там, але воно якось закінчилося дуже швидко, цей коньяк.
Да.
А у вас, звичайно, був, я навіть спробувала, це хороший був мартель.
Щоб був коньяк, да, сьогодні?
А скажіть, будь ласка, ви... <laughs> Ну, хто там сміється?
Прийшла Гуменюк з Майдану.
Ні, ну так це якраз і є от, ці ваші, ваші переваги абсолютні. Вважайте з оцим, тому що може пошкодити
Ну,
Там роз,
якось
ну, буває і так, так.
розлилось
роботі комп'ютера.
Ну, таке.
шампанське на ноутбук.
Добре, що це не червоне вино, від нього.
У вас які відчуття від чотирнадцятого року, який вже настав? Ну, я розумію, що ейфорія, вогники, Майдан, сотні тисяч людей.
Ну, по-перше, це буде столітній ювілей Першої світової війни.
Так.
От, і мені здається, що знову ж якби якийсь е, такий міфологічний сюжет повторюється, тому що насправді Перша світова війна була заради України розв'язана. От, це мало хто досі сказав про це.
А ви, до речі, знаєте, ви помітили, що спікери партії влади завжди порівнюють те, що зараз відбувається з Другою світовою війною, а опозиційні спікери все на світі, це правда теж.
А вони все на світі порівнюють з Другою світовою.
А спікери, ну, такі як ви, вони завжди це порівнюють з Першою світовою.
З першою, так, звичайно.
І навіть не те, що порівнюють, вони завжди кажуть, що Перша світова розпочалася з вбивства там, ну і так далі, ви знаєте, далі по тексту.
Угу.
І це багато хто каже, просто цікаво.
Угу. Угу. Так, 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 власне кажучи, ось українське питання було не вирішено на, станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Тобто була більша частина країни під Російською імперією, менша частина під Австро-Угорською. Ці дві імперії між собою зіткнулися, і е, кожна з них е, мала абсолютно свою мету, пов'язану саме з Україною.
Угу.
Тобто е, російська е, хотіла відірвати від Австро-Угорщини, приєднати до свого складу Галичину і раз і назавжди знищити там гніздо е, українського сепаратизму, так, як вони це називали.
А це навпаки Київ, так?
А Австро-Угорщина хотіла створити незалежну українську державу е, там на Сході, так? Буферну державу, яка би їх е, захищала від, від Росії.
Якою для деяких країн і зараз є Україна.
От. І я думаю, що ми просто е, в тій же точці перебуваємо, насправді.
Що і в якому році?
Що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому і, і тепер.
І що тепер?
І двадцять три.
Зіткнулися тут в, в нас.
Просто тепер, тепер ми маємо набагато більше суб'єктності, тому що для нас, як для народу, стало зрозуміло, що ми повинні вирішувати цю свою долю. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому це для більшості українців не було зрозуміло. Але саме тоді вони почали співати. От виникли оці «Червона калина» там і інші пісні, які сьогодні тут виконувались.
Угу.
І звідти тягнеться така, насправді, неперервна, дуже, дуже красива лінія у сьогоднішній день. Тому, мені здається, це буде страшенно важливий рік.
Там є просто своя оця нумерологічна якась така залежність від усього. Цифри, вони страшенно багато нам диктують.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, дві тисячі чотирнадцятий.
дві тисячі чотирнадцятий, так. Ну і там не за горами вже той сімнадцятий, коли нарешті все зміниться.
Угу.
Більшовики переможуть.
У сімнадцятому все зміниться?
Ну добре, тоді з Новим роком.
Прогноз від Юрія Андруховича, що в сімнадцятому все зміниться.
Це страшно.
Ні, ну як страшно? Ні, навпаки. Це ж, ну ми насправді це переживаємо вже зовс-, в зовсім іншому стані.
Ну що ж навпаки, зараз знову
Ми, ми, ми насправді не, не в модерній епосі, а в постмодерній.
угу.
Тому це все буде набагато легше. І,
Євразійський Союз замість Радянського Союзу, ви на це натякаєте?
і найголовніше для нас, воно буде мати певне вже історичне завершення. Ми вийдемо е, з цієї петлі, от, з цього порочного кола.
Ну добре, давайте, е, щоб...
За це.
Ще раз за це. І у нас, е, так як на тому каналі Гравіс малі бюджети, і тому новорічний вогник поєднаний
За це.
З чим?
<laughs> ну, з інтерв'ю. Що ви будете співати? Знову Курва Радіо чи, чи сто баксів на місяць?
Ні, я таких пісень не знаю.
Не новорічні такі, да?
Це, це щось зовсім для мене
Це не пісні.
А всі гості співочі, ну це якось
невідоме.
Ага.
взагалі просто диву даюся.
Ну, добре, да, це...
Е, якщо в нас ще є хвилин сорок-сорок п'ять, то ми можемо пісню про Довбуша, так? Вона десь стільки триває.
Ого, нормально. Це приблизно як ці грузинські напіви.
Але запропонуйте якийсь свій варіант.
І так на сорок п'ять хвилин, так.
О! Моя роль, як завжди, плескати в долоні і пити шампанське.
Да. Ну, власне, тоді просто під звуки музики ми вас проводжаємо з цієї студії.
Дякуємо, що були в нас.
Дякую, дякую дуже.
Гарного вам нового року.
Дякую.
Будемо сподіватися, що ваші прогнози збудуться.
І вам також. Ну, я впевнений в цьому.
І що більшовик, і що більшовики не переможуть.
Тобто, ви навіть не сподівайтеся, тобто це, це так і буде.
Дякую.
Все, добраніч.
Дякуємо.
На добраніч.